Там був не тільки корабель, що ще знищили гурівці завдяки удару по Сергію Котову. Стали відомі втрати серед екіпажу. Усі подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. На борту знищеного корабля Сергій Котов міг бути вертоліт. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбах. Там стверджують, що на судні дійсно був гелікоптер. Але якої саме моделі К-29 чи К-27 поки невідомо. У військово-морських силах цей інсайт підтвердили. За словами речника Дмитра Плетенчука, вертоліт був на борту, коли по ньому вдарили морські дрони. І, ймовірно, він теж затонув. Далі цитую. На борту ще мав бути гелікоптер, тому, в принципі, це випадок, коли два в одному. І навіщо платити більше? Кінець цитати. Але не гелікоптером єдиним. За даними телеграм-каналів, після удару дронами по кораблю стався підрив артилерійської установки АК-176. Військовий експерт BBC Павло Аксьонов стверджує, що це далеко не єдине озброєння, яким був обладнаний Сергій Котов. Також на борту судна були два кулемети калібру 14,5 мм і система радіоелектронної боротьби. Однак усього цього озброєння не вистачило, щоб корабель зміг відбитися від українських дронів. За словами експерта, оскільки патрульне судно спустили на воду ще до великого вторгнення 21-го року, то не дивно, що він виявився неефективним у протидії морським безпілотникам. Також стали відомі нові подробиці щодо долі екіпажу. Провоєнні російські пабліки стверджують, що під час атаки на Сергія Котова поранень зазнали шестеро моряків. Згодом до корабля нібито прибули два буксири і евакуювали 55 осіб екіпажу. Решта 10 людей залишились на борту для відбуксирування судна в порт. Інформації про загиблих буцімто немає. Загалом на кораблі в момент атаки дронів перебували 65 російських військових. Нагадаю, що цієї ночі у спецоперації зі знищення Сергія Котова знову відзначився український безпілотник «Магура В5». Це українська розробка, створена для ГУР. Дрон може виконувати спостереження, розвідку, патрулювання, пошуково-рятувальні роботи, протимінну боротьбу, охорону морського флоту, але передусім відомий за ударною роллю. Він може долати відстань до 800 кілометрів і нести на собі понад 300 кілограмів вибухівки. Вартість одного такого комплексу сягає 10 мільйонів гривень. На рахунку Магура В5 чимало уражених російських цілей, серед них розвідувальний корабель окупантів «Іван Хурс». У травні минулого року його успішно атакували три дрони за 140 кілометрів на північний схід від протоки Босфор. Ще три такі безпілотники місяць тому відправили на дно Чорного моря російський ракетний катер «Івановець».
Разом з цим затонули і всі члени екіпажу, приблизно 40 осіб. Аналогічна доля 14 лютого спіткала великий десантний корабель «Цезарь Куніков». Дрони «Магура В5» завдали йому нищівних ударів поблизу Алупки. Тепер настала черга Сергія Котова. Усього 5 дронів підірвали корму, правий та лівий борти корабля Чорноморського флоту РФ. Сталося це поблизу Керченської протоки. У підсумку розробка вартістю 65 мільйонів доларів пішла на дно. Будь-які подібні операції на морі чи на землі були б неможливими без наших військових. Вони – основа оборони України, тож маємо говорити про них частіше. Один з таких – Антон, він старший кулеметник, який брав участь в обороні Маріуполя. Чоловік захищав місто у різних районах, отримав важке поранення і потрапив у шпиталь на Азовсталі. Після операції вийшов у полон, де провів довгих 10 місяців. Про все це він розповів в рамках проєкту «Серце Азовсталі» бізнесмена Ріната Ахметова. Послухаймо.
Я виконував службово-бойові задачі в районі Маріуполя, там блокпост, перевірка транспорту, таке все. Я почув вихід з АГС, це автоматичний гранатомет, і мене просто накрило. Ну, там навколо попадало, мені повезло, що в мене осколкове поранення лівої гомілки і правого стегна. Там чуть дісталось в шиї, ну там якийсь дріб'язок попав. Там витягли вообще на місці зразу же. Потрапив на госпіталь бункер Железяка. Там я пробув тиждень, там операція, <laughs> там якесь втручання було, там чуть почистили мене, чи підшили, пообрізали тканини. Поранені перші виходили 16 числа. Ми поїхали вже під вечір, вже там буквально через півгодини стемніло. І поїхали до Оленівки. Я пробув там на Оленівці 30 днів, і нас перевели до 200 чоловік. Коли прибули до Свердловську, у нас там 2 чи 3 місяці нас подержали в таких крепких їжових рукавицях, ми там не шагу в сторону, нічого. Вийшов я 7 березня 23-го року. Нас зустрічали там з прапорами, всім дали по прапору України, там якийсь набір продуктів, там водичка, щось солодке. Було дуже приємно, бо просто мріяли про це. Дуже вдячний проєкту «Серце Азовсталі» за нагоду відпочити. Я вже бував в Трускавці, і я дуже вдячний за нагоду знову тут побувати. Тут гарна природа, гарні люди, дуже, дуже приємні. Бо після полону, після того, що вони пережили, дуже перший тиждень було важко освоїтись. Не вірили, що ти на цій землі стоїш.
І в Києві, ну, я швиденько, звісно, адаптувався, бо були поруч люди, були знайомі. І нагода поїхати кудись відпочити, розвіятися, це теж цікаво, побачити країну.
Наразі це всі новини. Дякую вам, що залишаєтесь з фабрикою новин. Побачимось у наступному.